Духи міфів. Ідзанамі не була богинею смерті, вона стала нею. У японських міфах Ідзанамі – одна з перших богинь творіння. Разом з Ідзанагі вона створювала острови, гори, ріки і землю, на якій з'явиться життя. Вона була силою народження, росту і форми, світу, який ще не знав кінця. Їхній союз не був романтичною історією, це був баланс. Поки вони творили разом, світ залишався цілісним. Але творіння має ціну. Коли Ідзанамі народила бога вогню, вона отримала смертельні опіки. Вона не була покарана, вона просто заплатила тілом за силу, яку вивільнила. Її смерть не була миттєвою і не була справедливою, вона була наслідком. І тоді вперше у світі з'явилася смерть. Ідзанамі пішла до Йомі, підземного царства, не пекла, не місця страждань, а простору, звідки не повертаються. Ідзанагі не прийняв цього, він спустився за нею. Це важливий момент міфу. Ідзанагі не порушував законів богів, бо цих законів ще не існувало. Він порушив лише одне правило, яке іноді сильніше за будь-яку заборону. Він не прийняв кінець. У Йомі Ідзанамі говорила з ним з темряви. Вона сказала: «Не дивись на мене». Це було не сором і не страх. Це було знання того, що смерть не терпить погляду живих. Ідзанагі пообіцяв, але не витримав. Коли він запалив світло і подивився, він побачив не богиню життя, а тіло, яке більше не належало світлу. У цей момент щось зламалося остаточно. Ідзанамі не стала чудовиськом, вона стала правдою смерті. Вона погналася за ним не з ненависті, а тому, що межа була порушена. Бо якщо смерть дозволить повернення, світ втратить форму. Ідзанагі втік, закрив прохід між світами і вперше розділив життя і смерть назавжди. Тоді Ідзанамі промовила слова, які стали законом світу. «Щодня я забиратиму тисячу життів». Ідзанагі відповів: «Тоді я щодня народжуватиму тисячу і п'ятсот». Так смерть стала частиною рівноваги, не ворогом життя, а його тінню. Ідзанамі не керує смертю зі злості, вона не карає, вона не мститься. Вона те, що залишається, коли шлях назад закрито. Вона пам'ять про те, що деякі погляди змінюють усе, і що любов не завжди здатна повернути те, що вже перейшло межу. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.